Привіт, друзі! На нашому каналі ми зазвичай говоримо про садівництво та город. Але сьогодні хочу запропонувати вам дещо нове й цікаве. Моя дружина Юлія створює неймовірні вироби ручної роботи в стилі трикотин та макраме. Це красиві прикраси для дому, декор на стіну або навіть унікальні подарунки до свят. Я подумав, що було б цікаво додати до каналу контент, пов'язаний із цими виробами. Ми могли б показувати, як вони створюються, проводити майстер-класи або просто демонструвати готові вироби. Що ви про це думаєте? Чи вам цікаво побачити такі відео? Напишіть про це в коментарях, ваша думка дуже важлива для мене. А якщо вам уже сподобалась ця ідея, або ви хочете замовити щось на подарунок чи для себе, дайте знати. Унікальні вироби можуть стати чудовим акцентом у вашому інтер'єрі або теплим презентом для близьких. Давайте разом створювати щось нове і цікаве. Чекаю на ваші відгуки.